Да, нашими мячами играют. Нашими? Да, да. Нашими, у вас очень слабые мячи, пацаны. Добре, добре, ваши. Давай. Ну давайте, три мяча есть? Дайте, дайте туда мячи. Еще один мяч. Что, что?
Давай, Бузовчук, середині коло робите. Давай, перша хвилина, пацани. Якби важко не було, характер. М'яч контроль, контролює. Чим більше ви будете контролювати, тим легше вам буде.
Пацани, оті е, білі ваші носки гетро пускайте вниз.
Що вам, Габрива?
Ну ви чуєте мене? Пускай їх вниз.
Є, є, є. Так, дякую, навзаєм.
Заміни з цієї сторони, так?
Нижче.
Все вже?
Все?
Ну, починаєш. Ще один оператор, блядь, скільки їх тут буде? Ажіотаж сьогодні?
Олег, не спіши, Адріан ще на
Що тут третій треба, та? Що його бракувало.
А там четвертий ще знімай.
З всіх сторін можна вар дивитися.
<laughs> Точно, вар тут буде железний. Точно. Точно, точно. Доброго дня вам. Вже не спішіть, спишете перші дві хвилини <laughs> у когось.
Саме більше прикол, що
Та
Тримай стояв на цьому.
точки не можу скинути. У мене iPhone захищений, права, типу, не дає дозволу на скидання. Це є княгині, княгині Ольги.
Три.
Де ти є? На вокзалі? Ти чуєш? Ти чуєш, що я тобі кажу, що я не можу тобі скинути?
Можна в рукавицях.
Княгині Ольги три не
В чому баламут? Ти розумієш, що не дає доступу для перекидання даних. Ти що, тупий?
А то не бере княгині Ольги. Три.
Що, княгині Ольги не можеш набрати три, чи що? Та ми тут взагалі так добрі. Біля стадіону. На вокзалі? А ну зараз я попробую тут зробити, давай.
Без мого.
Давай.
Вони в машині. Я номер, номер не бачу, бо в машині.
Іди.
А, Марік, Марік, добре, Марік. Вперед, Олег, проси! Макс, Соломей! Богдан! Богдан! Все добре, давай, давай!
Антон, гравець іде до Міші, передай, скажи, Міша справа. І все.
Йди, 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 йди! Василюк за спиною, до м'яча!
Спокійніше, Вова. Старайся в поле. А як ти з ним граєш?
Ти спокій, Бодя.
Мишка, ну смотри, меня, Миш, ты стоишь. Бодя! Ну, Модь, ну тут треба було біжати, Матвій!
Молодець, Богдан!
Один!
Беззубчук!
Володя, дальня давай!
Стій, стій, Марік, все, Марік, не треба, Марік. В нього, в нього.
Один, Антон.
Даня в нього, не кидайся! Молодець, Марк, корпус там!
Один, один, Мішка, один, один, дитина, один.
Вижимай, вижимай, Богдан, не, не падай,
Все, вижимай,
І є під тобою.
вижимай, вижимай, вижимай!
вижимай!
О, молодець.
Де підга ти?
Вище захист! Вище захист!
Все, спокійно!
Володя, дивись лінія, вище, Володя!
Вище, Михайлюк, вище, Михайлюк!
Линию смотри.
Підга!
Не на вратаря только.
Макс, Підгайний, раніше переключайся, Макс!
Браво!
Помогай, Саша!
Сашка!
Алекса!
Ай, Саша.
Все, сідаємо, сідаємо.
Володя, відскочи, Володя!
Добре, добре, молодці, молодці. Владік, отуди, Владічок, отуди, отуди, Владік. Сіли.
Піджимай, піджимай!
Контроль гравця, Богдан!
Матвійко, зберігай, Матвійко!
Добре, Богдан! Марік, нижче чуть-чуть. Підга в тебе ззаді гравець.
Разворачивай!
Один, вот сюди, Антоша, вот сюди.
Діагональ, дивись уважно, Михайлюк.
Один, Мішко, один! Не біжи, не біжи, молодець.
Забігаючого, Володя, забігаючого! Твому!
Розганяй, Підга, розганяй!
Ззаді, Макс, ззаді, Макс! Не зберігай, Макс!
Отбор, отбор!
Хорош, Мішка! Не кидайтесь!
Макс, пас! Максим, швидше пас давай! Дуже довго з м'ячем!
Трошки вужче, Артем. Даня!
Ой, Марік, нього.
Добре.
Ярик, середину, Олегка, перебирай, будь-я, перебирай свого гравця!
Середина, Алекса! Добре, Михайлюк, молодець, середина є.
Вперед розганяй!
Один, один.
Через зад можно, можно через зад.
Нічого, нічого, Макс, давай, швидше чуть працюй з м'ячом, Макс.
Добре, Бодя!
Та спокійніше.
Є Богдан, є Богдан!
Заходь середину, під.
Тоша.
Вище! Добре, тут накривай аут! Бодя, вужче, гуча!
Ще ближче підходь, Богдан.
Ну давайте открываемся. Кто? Даня тоже можно подключиться, Даня. Даня, Данька!
Без фолу, без фолу.
Не коли? Не тримай руки, Богдан.
А? Ближче, Гуча!
Піднімаємо.
Даня, швидше, ближче грай в нього! Халюк ззаді гравець. Марік. Алекса, нижче, Алекса!
Не заходь в штрафну, Беззубчук, не заходь!
Халюк, Михайлюк, ширше чуть, Михайлюк, ширше.
Владічок. Дальня стійка. В тебе є дальня стійка.
Марк, Пінга!
Беззубчук, поміняйся, Беззубчук!
Сядь сюди! Марк!
Вот ззаді гравець сьомий.
Володя, ти на дальнім дивишся.
Марко, Марк, перед собою, Марк!
Алекса!
Браво, Владік!
Алекса, пропонуй себе, Марк!
Встрічай!
Макс, вище, Макс, швидше назад вертай.
Максик, подиви, де ти стоїш.
Давай, давай, підгайний, Бутя, Бутя, активніше, Бутя, не видно тебе.
Пропонуйте себе! Молодець, Богдан!
Піджимай!
Накривай!
Накривай! Марік, нижче чуть. Можна! Макс далеко. Середину хто? Марік, можна зараз заходити.
Володя, для чого ти йдеш до гравця, Володь? Вовчик!
Роль, Бодя!
Назад, Михайлюк.
Дай лучше.
Ззаді гравець.
Бодя!
Макс, сильніше, сильніше передача, м'яч б'ється.
Піддам і підтримуй!
Макс, нижче, швидше.
Даня, готовий м'яч центральних захисників для передачі, робіть глибину. Бачиш, як вас трьох перебили однією передачі.
Один, один!
Що, тривога? Перекур? Так, хлопці, тривога, міг злетів, носій кінжалу.
Сім хвилин.
Ну що, у нас відбій.
Так, давайте хоч з вами поздороваюся.
Владік, попроси, хай
Добрий день, добрий
Бо, бо я...
воротар м'яч дасть.
день.
Покладемо туди всі м'ячі.
Не знаю, що зробити.
Ну, то це поки, поки зняв, можна. Поки що знімаю. Ну то все зараз я.